Всім бажаю доброго дня. Сьогодні у нас лабораторна робота номер сім. Ми виконуємо її в робочому зошиті. Це буде враховуватись при оцінюванні. Все, що червоним, зазвичай ми записуємо. Тому ви повинні записати клас, ваше прізвище та ім'я та дату сьогоднішню. Далі пишемо лабораторну роботу номер сім. Переписуємо тему вивчення закону збереження механічної енергії. Далі мету. Експериментально перевірити виконання закону збереження і перетворення механічної енергії. Далі обладнання, інтерактивна симуляція, скейтбордист, трек, датчик для вимірювання фізичних величин. Далі ви пишете хід роботи і записуєте закон збереження і перетворення механічної енергії. Це записуєте сюди нижче. Переписувати те, що чорним кольором, не потрібно. Далі нам кажуть прийти за посиланням або ку ар кодом на інтерактивну симуляцію. Давайте це зробимо. Переходимо і натиснуть кнопку вимірювання, написано, так? Натискаємо кнопку вимірювання. У нас відкрилася інтерактивна симуляція. Читаємо далі, які треба зробити налаштування. По-перше, ви пишете слово експеримент і читаємо. Результати вимірювання відразу заносите до таблиці. Тобто ви одразу креслите в цю таблицю те, що у вас нижче. Далі. Виберіть будь-який із запропонованих треків. Давайте будемо вибирати оцей перший трек. Хай він буде такий. Ви бачите, що є різні. Хай буде такий трек. Давайте всі зробимо для такого треку нашу лабораторну роботу. Далі. За допомогою повзунка встановіть довільну масу скейтбордиста. Ну, наприклад, я встановлю сімдесят кілограм. Є. Далі. Перетягніть скейтбордиста у верхню ліву сторону треку та відпустіть. Спостерігайте, як він їздить туди-сюди. Давайте це зробимо швиденько. Так.
Так, читаємо далі. Коли скейтбордист досягне крайньої правої сторони треку, натисніть кнопку паузи, на треку буде видно слід з точок. За допомогою датчика для вимірювання фізичних величин зафіксуйте висоту та швидкість скейтбордиста у п'яти довільних точках треку. Тут зверніть увагу, будь ласка, обирайте крайнє положення скейтбордиста справа зліва, нижнє положення тіла, а також положення між ними. Давайте це зробимо. Так. Є. Давайте оберемо тут дві точки. Дві крайні нам сказали. Висота, ви бачите, п'ять цілих дев'яносто одна сота метра і швидкість нуль цілих сімдесят шість метра, сотих метра за секунду. Давайте це заносимо в таблиці. В таблицю. Так, п'ять цілих дев'яносто хвилиночку, п'ять цілих дев'яносто одна сота метра. Це висота. І швидкість нуль цілих сімдесят шість сотих. нуль цілих сімдесят шість сотих. Переписувати тут відповідь кінетичної потенціальної повної енергії не потрібно, вам треба її розрахувати самостійно, тому треба, будь ласка, це зробити самостійно. У вас є формула, ви знаєте, кінетичної енергії, є формула потенціальної енергії, є формула повної механічної енергії. Тобто, щоб вам знайти кінетичну енергію, записати її сюди, вам треба масу, ну масу у мене сімдесят кілограмів, у вас може бути інша, помножити на е, швидкість в квадраті. Ну, в даному випадку у мене нуль цілих сімдесят шість сотих в квадраті. І поділити це все на два. І я записую в цей рядочок під кінетична енергія значення кінетичної енергії для цього випадку, для цієї точки. Потім для потенціальної енергії використовую формулу ем же аш. Маса у мене є. G я пропоную брати десять метрів за секунду в квадраті. Висоту у вас висота, у нас висота в даному випадку п'ять цілих дев'яносто одна сота метра. І записуємо в цей рядочок Під потенціальної енергії, там де написано. Далі ми просто, нам просто потрібно скласти кінетичну енергію і потенціальну і записати там, де повна енергія. Це робимо для п'яти точок. Ще раз нам сказали крайні ці точки брати спочатку. Бачите, тут п'ять цілих вісімдесят три сотих метра, у мене швидкість одна ціла сорок чотири сотих метра. Далі е, нижню точку, висота, ви бачите, нуль цілих п'ять сотих метра, а швидкість десять цілих сімдесят чотири сотих метра за секунду. І якісь дві точки ще виберіть між ними. Тобто з цієї сторони і з цієї сторони. І до кінця заповнюємо таблицю. А тут, де ви написали опрацювання результатів експерименту, виконуєте, виконуєте всі дії для знаходження кінетичної, потенціальної енергії, повної енергії. Далі пишемо аналіз експерименту та його результатів. Переписувати те, що чорним кольором не потрібно, але по кожному пункту ви повинні дати відповідь і зробити висновки. Далі відповідаємо на контрольні питання. І творче завдання є не обов'язковим, це на гарну оцінку. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення. Цікавої роботи.